Учора, напередодні старого Нового року, у Галичі на Майдані Різдва, а саме після богослужіння у храмах, відбулося урочисте відкриття Різдвяних фестин. З усього району сюди з'їхалися колективи, щоб показати колорит традицій, які зберігаються, примножуються і шліфуються у кожному селі та передаються від покоління до покоління. А значення цих веселих різдвяних традицій одне – возвеличення Бога, прославляння народження Його сина Ісуса Христа. Далі про хід свята репортаж наших журналістів.
Після богослужіння у храмах на Майдані Різдва зібралися творчі колективи з усіх куточків Галицького району, щоб віддати хвалу Творцеві та возвеличити й прославити народження його сина Ісуса Христа. Під відкритим сонячним небом розпочалася урочиста частина відкриття традиційного щорічного зимового свята конкурсу вертепів, маланок, колядок і щедрівок.
Шановні галичани, гості нашого краю, вінчуємо вас з коляді, аби жили в гаразді, без клопоту, без біди до другої коляди. Так у всі часи галичани вінчували всіх з Різдвом Христовим. І сьогодні в нас проходять традиційні різдвяні фестини. Зібралися із цілого району маланки, вертепи, колядники, засівальники, щоб репрезентувати своє мистецтво на районній сцені, щоб відтворити звичаї і обряди, які дійшли до нашої сучасності від наших попередників, від наших предків.
На Майдані розташувався парад творчих колективів у різноманітних костюмах та масках. Колядки виконував духовий оркестр, колядували і всі присутні на Майдані. Гарним сюрпризом цьогорічного фестивалю став триметровий різдвяний дідух, якого майстерно виготовили вихованці та вчителі Малої академії народних ремесел міста Галича. Привітали учасників свята представники духовенства і влади.
Сьогодні віддання свята Різдва Христового ми з цілого району приїхали до нашого княжого міста на площу Різдва, щоб завершити різдвяні свята чудовими традиційними галицькими різдвяними фестинами.
У теперішніх українських традиціях поєднані і язичницькі, підкреслив декан Галицький Василь Завірач.
Звернімо увагу на той чудовий дідух, який переносить нас у далеку минувшину до наших предків, до часів ще дохристиянських, які були традиції різні в нашому народі. Насамперед бачимо працьовитість нашого народу, який дбав про хліб, про урожай, який пам'ятав своїх предків. І оцей дідух теж символізує Майбутній новорічний вже урожай. Це єдність поколінь, це єдність нас, сучасників, із нашими предками.
Коляда на Західній Україні особлива, такої, як у нас, нема ніде.
Коляди, як має наш український народ, як ми тут колядуємо на Західній Україні, нема ніде більше. Її колядують по всьому світі, переписують слова. Колись якраз на різдвяні свята владики з багатьох куточків приїздили саме сюди, до нас, на захід, в гори, аби послухати тої різдвяної коляди. Тому шануємо ту коляду, продовжуємо її і не опустімо дійсно цієї такої традиції нашої християнської.
Християнські традиції українці особливо шанують і продовжують. Вони найбільше прославили новонародженого Спасителя щирими колядками та піснями.
І сьогодні я всіх вас вітаю. Дай Боже нам всім здоров'я і міцної віри. Віри так, як вірили наші предки у нашого Ісуса Христа. І хочу вас всіх привітати таким віншуванням. Колись в дитинстві мене навчив мій тато. Вінчую вас цими святами нарожденними, по всім світі розвеселенними, який ся народив би вас поблагословив. Щастям, здоров'ям, радістю, веселістю від сто літ до сто літ, доки пан Біг призначив життя і вік. Чого зичу, того вінчую, Христос ся рождає.
А далі були багаті вінчування і посипання зерном на щастя та добро у новому році. Завершилося урочисте відкриття спільною колядою, після якої всі направилися до Народного дому, де продовжилося свято. У процесі ходи ми трішки перемовились з Дубівецькою Маланкою.
Тільки по бажанню молоді вони саме зібралися і предложили мені цей театр. І я зараз з радістю це прийняла, і ми маємо що показати.
Я, наприклад, тут не бачила подібних маланок і думаю, що наша маланка всім сподобається.
Добра, злагоди і здоров'я.
Добре, ну нечиста сила що?
Нічого, хай всі будуть чемні, здорові в цьому новому році. Щоб я до них не приходив.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
На районній сцені виступило близько тридцяти колективів. Дійство тривало декілька годин, журі визначало переможців, а для глядачів це було приємне театралізоване свято.
Христос рожденний царство дарує, хай у вашій хаті добро панує, а ласка Божа вас не минає. Втішайтеся нині, Христос ся рождає!